За посіченим осколками парканом потрощений будинок і господарські споруди. Навколо купи сміття і зламана побутова техніка. Деінде лишилися новорічні прикраси. Пошуковці працюють біля входу у льох, прибирають землю, з-під якої проступають останки тіл. Перше лежить на сходах.
Скоріше за все, поруч взірвалась граната і потрапило в обличчя, розбила ліцеву частину кістки, розбила черепну коробку і також побила шолом. Їх закидали просто гранатами під час бою. Коли вони вели бій, і їх, може, зажали і вже під час бою вже ліквідували.
Пошуковці знаходять два тіла, їх виносять з льоху. На одному військовий жетон.
ВС Росії УК 932437.
Точну дату загибелі цих солдатів встановити неможливо, каже керівник пошукового загону Олексій Юков. Вірогідно, це сталося влітку, коли за село Краснопілля точилися бої, вони кілька разів переходили під контроль від росіян до української армії.
Скорее всего, это лето, потому что одеты они в летнюю экипировку, плюс еще пошла мумификация. А это значит, было слишком жарко и слишком холодно было в подвале на тот момент. А это летняя пора року, когда падает давление, в подвале, естественно, прохладно. И происходит мумификация тел. Если бы они зимой в подвале погибли, да, то их бы от них одни остались кости.
Останки, пояснює Юков, відвезуть до моргу. Там з ними працюватиме СБУ та судово-медична експертиза. Згодом їх передадуть на обмін. З лютого 2022-го пошуковці асоціації «Плацдарм» знайшли та забрали тіла 311 російських солдатів. Анастасія Дашко, Артем Степанов. Суспільне новини Донбас.